На Кіровоградщині розгорнуть пункти незламності у цілодобовому режимі. Таке доручення дав заступник начальника Кіровоградської О В А Сергій Шеремет під час позачергового засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Рішення прийнято у зв'язку з ускладненням ситуації в енергетичній системі України, повідомляють в О В А. Олександрію відвідала представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Кіровоградській області Галина Лугова, повідомили на сайті міської ради. Мета візиту – розповісти про діяльність уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, знайти шляхи співпраці, ознайомити з розгалуженою структурою секретаріату та прозвітувати про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина у дві тисячі двадцять третьому році. Участь у зустрічі взяли керівники громади, начальники управлінь і відділів міської ради. Офіційне представництво уповноваженого з прав людини в Кіровоградській області розташоване за адресою: місто Кропивницький, вулиця Тараса Карпи, вісімдесят чотири, кімната сто вісімнадцять. На Кіровоградщині за півроку поліцейські викрили у вчиненні наркозлочинів понад двісті осіб. Правоохоронці вилучили з незаконного обігу більше ста сімдесяти чотирьох кілограмів наркотиків, повідомляє Головне управління Нацполіції в області. У збуті наркотиків, зокрема, викрито понад шістдесят зловмисників. Встановлено причетність двадцяти осіб до реалізації наркотичних засобів та психотропних речовин через інтернет-ресурси та канали в месенджерах. Їм повідомлено про підозру у вчиненні чотирьохсот шістдесяти семи правопорушень за статтею триста сім Кримінального кодексу України. Заблоковано діяльність семи інтернет-магазинів. За добу вогнеборці на Кіровоградщині п'ять разів гасили пожежі житла, господарчих будівель та сухостою на подвір'ях. Останнім часом почастішали випадки, коли через займання сухої трави та сміття на прибудинкових територіях спалахують поруч розташовані будівлі. На відкритих територіях громад зафіксовано дев'ять займань. Загалом пожежі сухостою та сміття охопили площу близько гектара, повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес в області.